Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео я вам покажу, що є з акційними цінами в мережі магазинів АТБ. Найкращі знижки в одному відео. Акції діють з 2 липня по 8 липня включно. Наш сік, смак яблуко, виноград, майже 2 літри об'єм за 70 гривень. І вишневий нектар за 73 гривні та 30 копійок. Вода трускавецька об'ємом 5 літрів, негазована 38,30. Сильно газована 1,5 літри 16,70. Напій Тархун, розумний вибір, 2 літри об'єм за 20 гривень. Напій Розумний вибір, смак лісових ягід, 2 літри, теж 20 гривень. Квас старокиївський живого бродіння 1 літр за 28,80. Хлібний квас від своєї лінії 2 літри за 35,60. Хлібний квас у желізній упаковці 500 грамів за 16,40. Пепсі напій об'єм 2 літри за 35,40. Живчик пів літри за 14,20. 1 літр та 150 мл за 23 гривні. Сухі сніданки Акса, гранола, шоколад 60 гривень 330 грамів або фрукти. Персики консервовані половинками у легкому сиропі 81 гривня 50 копійок за 820 грамів. Ананаси кільцями у сиропі за 62 гривні 565 грамів. Від Густо соус часниковий 180 грамів 22 гривні 70 копійок. А ще карбонара соус також 22 гривні 70 копійок. Також є ось такі акції, трошки роз'ясню. Це є на 4 товари, конкретні 4 товари. Діє знижка до 50%, якщо ви берете 3 одиниці або більше. Якщо берете одну-дві штуки, то ціна не акційна. Цього тижня це є соєвий соус класичний, об'єм тут 500 мл і акційна ціна 28,80. В них, бачите, ось такі незвичні цінники. Тут вказано, якщо за одну штуку ціна така, якщо 3 і більше, то ціна 28,80.
Майонезний соус від Оліс салатний 560 грамів в упаковці, ціна 38,70. Чудовий майонез. Тут вага 560 грамів також і 50 гривень коштує. Столовий майонез 58 гривень 560 грамів. А от майонез файний вагою 500 грамів в упаковці 58,50. Йогурти Дольче від Лактель 280 грамів, ціна 30 гривень. І дуже багато різних смаків на вибір. Йогурт від торгової марки Галичина Карпатський, без цукру, безлактозний за 26,40, 300 грамів. Є ще ось такий варіант, він без цукру, 550 грамів за 40 гривень. Смак полуниця суниця 870 грамів 57 гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Такий стелаж супер знижок. Кава у зернах Амбасадор 1 кг за 520 гривень. Кава мелена натуральна 225 грамів за 146 гривень. Розчинна кава 200 грамів в упаковці за 250. Є у скляній баночці 190 грамів кава Якобс розчинна за 315 гривень. І у пакетику 200 грамів за 260 гривень. На желейні цукерки від торгової марки Рошен. Акційна ціна 19 гривень за 70 грамів. Є різної форми, ведмедики, банани, кавунчики, смужечки. От такий варіант, такі як черв'ячки. Шоколад Мілка більшою вагою і 300, і 270, залежно від начинки вага. А ціна 122 гривні. З Орео, з арахісом і з горіхами. Скумбрія із додаванням олії за 51 гривню та 50 копійок. Тунець в олії за 36 гривень 185 грамів. Слайси курячі, смак сир гауда 70 гривень 50 грамів.
Чипси від своєї лінії. Вага упаковки, не упаковки, а в упаковці 110 грамів, 31 гривня. Пористий шоколад від торгової марки Рошен 80 грамів, 39,50. Від Світоч Зоряне сяйво. Цукерочки вагові 100 грамів за 30 гривень. Лайн Міні 33 гривні та 40 копійок за 100 грамів. Круасани 7 Days, три варіанти начинки на вибір, вага 60 грамів, ціна 19,50. Рулети від своєї лінії безквітні. Смак молоко або какао 31 гривня 175 грамів. Печиво від своєї лінії 24 гривні та 50 копійок. Печиво здобне від своєї лінії 250 грамів за 39 гривень. Печиво родзинка 300 грамів за 44. Ось такий крекер від Рошен із начинкою лісовий горіх. Бачите, такий цінничок, як я вам показувала на соєвий соус. Іменно ось цей смак, бо ці вже з такою акцією не підуть. Якщо берете від 3 одиниць і більше, ціна буде 35 гривень за штуку. А якщо берете одну або дві штуки, <laughs> тобто упаковки, то ціна буде 70 гривень. Кава Хімел 100% арабіка, натуральна смажена, 500 грамів за 200 гривень, 113 гривень за 250 грамів. Чай Ловаре в упаковці 24 пакетики, ціна 44,50. Розсипний зелений чай від Делюкс. Ціна 49 гривень за 80 грамів, з ароматом молока 56 гривень, 100 грамів. Вершки преміалі 33% жирності, 500 грамів за 125 гривень. Молоко яготинське за 41 гривню та 80 копійок, 870 грамів. Сир м'який золотий резерв моцарелла або сулугуні. Ціна 50 гривень за 180 грамів. Сир м'який від Комо, бринза або інсалата 46 гривень за 170 грамів.
Ковбаса шинкова напівкопчена 112 гривень за паличку вагою 500 грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина 32 гривні за 100 грамів. Від Добров ковбаса сервелат варено копчена 117 гривень за 280 грамів. Київська свиняча 119 гривень за пів кілограма. Крильця курячі, копчено варені. Ціна за 1 кілограм 197,50. Літня рубрика «Морозиво». Каштан від своєї лінії за 16 гривень. Морозиво Лімо 15,70. Ірландський крем тофі. Морозиво 3 ведмеді, ріжок двошарове, карамель за 30 гривень, 150 грамів. Ріжок 3 ведмеді, ягідне за 31 гривню, також 150 грамів. Морозиво Монако від трьох ведмедів, чорничний чизкейк 26,40. Київський пломбір фісташковий у ріжку. Вага 110 грамів, ціна 39,50. Морозиво київський пломбір 140 грамів за 39 гривень. Морозиво 3 ведмеді Монако. Тірамісу або полуничний чизкейк. Вага 500 грамів. Ціна 104 гривні. Морозиво від торгової марки Лімо із наповнювачем згущеним молоком. Вага 500 грамів, ціна 67,50. А ще біле з акційною ціною 87 гривень. Але я не бачу. Вже розібрали. Риба тижня хек хупсі 173 гривні за кілограм і 50 копійок. Ось. Таке морозиво за 22 гривні. Вага 100 грамів. Олівер. Пломбір від Лімо. Такий варіант. Вага 90 грамів, ціна 22 гривні і 30 копійок. З черешнею йогуртом. Вага 80 грамів, ціна 21 гривня та 50 копійок.
Морозиво «Хрещатик» на печиві із какао сендвіч 20 гривень 50 копійок. Акція, будемо її називати особлива акція. Мінус 50%, якщо берете від 3 одиниці на морозиво від торгової марки Рудь 100%, вага 70 грамів. Якщо берете від 3, то ціна 14 гривень. А якщо берете одну-дві штуки, то 28. Чую, морозиво розберуть. Від торгової марки Глобіно мартадельки охолоджені 136 гривень за 600 грамів. Стегна курячі з акційною ціною. Паста з ікрою риби. Ціна 39 гривень за 180 грамів від своєї лінії. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці 180 грамів 176 гривень. Оселедець від Норвен в баночці 460 грамів за 120 гривень. Картопляні чипси Чіпстерс за 26 гривень, якщо берете від 3 штук і більше. Неакційна ціна 54,60. Вологий корм для котів Мяу 9,60. Сухий корм, вага 900 грамів 74,40.